Шановні клієнти, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це Ford Fusion 2018 року випуску з бензиновим двигуном 2.5 на автоматичній коробці передач. Дане авто пригнано з Америки. Комплектація автомобіль має повні склопідйомники та електродзеркала, тканевий салон, круїз-контроль, кондиціонер, мультимедійна система штатна, мультимедійна система з блютузом, є датчик світла та датчик дощу. Запуск двигуна в даному авто з кнопки. Пробіг автомобіля становить 118 тисяч кілометрів. Двигун автомобіля працює добре. Салон в гарному стані. На автомобілі встановлені класні легкосплавні диски. Шановні клієнти, якщо ви розглядаєте для себе подібний автомобіль, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших. Наявності біля 100 автомобілів.